Чи Саньок поняв, що ми <laughs> не уступимо йому місто в раю, як то кажуть, на кухні під вентилятором. Він собі з конструктора, воно дивіться, сам собі зробив вентилятор і все. І тепер лежить в комнаті, балдіє. Понятно? До чого жара дитину довела.
Клас.
Господи, подуріли люди, показилися. Юля з глузду з'їхала сьогодні, це за 2 часа. Це, як це, брелочки, замочки, кому брелочки, кому сумочки, замочки. Магнітики на холодильник, копилка для мелочей. Я не знаю, як її назвати. Для чого це можна використовувати? Ну, такі ось собі просто подарочні, наверное. По 5 євро. Я валяюсь на полу. Банда, я тільки що зранку заходжу в YouTube. І що ви думаєте, я бачу? Нас 1999 чоловік. Зараз буде 2000-й. Хто ти, 2000-й? Обзовись, назвись, нам всім цікаво. Ну просто, як ми граємо в ігру «Я перший», хто там подивився, <laughs> завжди пише. Так от і цікаво, хто з вас буде саме 2000-ним. От. Ну, прикольно. Я навіть не очікував. Раніше десь попідписувалося скільки? До 30 чоловік, да, в тиждень. Десь так. А зараз по 50 чоловік в день. Что вы со мной делаете? От же ж хулиганы.
Остановитесь.
Остановитесь! Я ж так і з розуму можу зійти від щастя. Це мій обід. <clears throat> Мама, короче, що я хотів сказати. Огірочки огірочками, дуже вони смачні. Але там в відрі плавав помідорчик один. То вообще best of the best. Надо ще помідорів таких, щоб ти зробила. Ти що, така вкуснятина. М-м-м. <laughs> Ребята, у мене тут, <laughs> як це, да, лайфхак. Я можу більше не митися. Що ти, Юля, кажеш? Якщо
Я кажу, намаж себе оцим кремчиком. Я тебе вилижу так, ти аж прозрачний будеш.
Вкусні, да, пончики?
Ой, це бомба вообще. І гріти навіть не треба, з холодильника в таку жару.
Отак от. Кожен худає по-своєму. Це так Юля їсть, отак їсть Слава.
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Давайте. Вище ногу, а не спішіть.
Так.
Погнали. Ну, в общем, ви поняли, як ми розвлікаємося по вечорам. Зверніть увагу, я вже теж без пива. Фух. Но без нагрузки на ногу.
Ні-ні-ні, ще п'ять.
Включила?
Да, включила. Впереді нас стоїть машина, вся, вся в огоньках, вся моргає.
Я перший раз таку бачу. Я розумів, що приблизительно якось так воно повинно происходити, але щоб ви зрозуміли, на передньому бампері і під дніщем вона обвішана сенсорами, датчиками повністю. Зараз буде повертати.
Ось, ось, ось.
Такі як усики висять, і вона вимірює глибину ям, уклон дороги, всю цю ерунду, для того, щоб розуміти, де ремонт дороги.
Да, там даже висять такі трубочки, типа сонда.
Да. Я ж кажу, як усики ото у рака, типа, чи що.
Да.
От, і вона їде і зміряє всі.
Зараз вона буде на повороті, тут видно, їдь потихоньку.
Воно, бачиш? Не видно, да?
Мигає все. Видно, видно, видно. Я її хорошо бачу.
І на дніще теж причеплено, щоб якщо є десь горб, яма, якісь неровності, не, ну, які не за нормою, от, у них пишеться потім карта, яку вони віддають дорожникам, і ті латають ями. Оце я розумію, як то кажуть, 21 век на дворі. Ще не Китай, но вже і не Росія. <laughs> Скажу вам так, ребята, в Італії не тільки проблема з лікарями, в смислі записатися на прийом, як то кажуть, полікуватися. Те саме і з ремонтом автомобіля. Для того, щоб попасти на СТО, зараз ми приїхали до Льоліка, мого сусіда, скажімо так, Лукіного друга, вже й мого друга, от, маминого механіка, знакомого, ну, в общем, вся повністю нормально. Він записав, мамі зараз зробить, бо він в отпуску ходить, а мене записав, щоб там допомогти мені зробити аж на вересень місяць.
На який вересень?
Що на який Да.
За машину?
На вересень місяць, щоб ну, глянути до салінблоків, і то каже, не факт, що на мою машину можна тут салінблоки знайти. Ну то таке, то вже салінблоки я і сам знайду. От, так що я думав, що таке може бути, що запись була, єдине СТО це було в мене, коли я робив, коли в мене було своє СТО, то до мене люди записувалися, да, бо в мене були такі, які казали, що я буду ждати місяць-два, скільки треба, от, але дождуся, щоб ремонтувати тебе. А тут це В пределах норми, да? То есть десь поїхати, да, сказати, у мене машина там поломана. Ну, оставляй, через півроку забереш.
Ну, вони ж дають машину взамін.
А, дають машину взамін. Отак от. Кашкайчик поламався на київських номерах. Оце вже точно конец бедной жизни. Мать моя женщина. Я щоб в мене так Мерседес чайки обдристали, у мене б, мабуть, інфаркт би, такий рубець був би в два пальці такий. Ну що, банда, исходя из нашого експеримента, ваших коментарів, ну, якби підтвердили те, про що я і думав. Тобто єдиний дієвий спосіб, щоб не платити, скажімо, ну, в кого немає лишніх грошей, щоб здавати аналіз крові і понімати конкретно, що в його організмі, чого хватає, чого не хватає, від чого він поправляється, від чого він худне, от, то всі остальні оці дієти, ну, то взагалі ні о чому. Єдина дієта, яка дійсно працює, це, скажімо так, менше їсти, ну це таке, знаєте, є і ті, хто не багато їсть, але все одно не може схуднути. Більше рухатись, а взагалі-то, як я ось для себе зрозумів, дієта — це ти коли щось міняєш в своєму житті. Тобто я от як почав худнути, я почав більше рухатись і перестав їсти якісь повсякденні продукти, там, от, допустимо, картошку кожен день ми їли, яйця і ковбаса, все, оце у нас тако, сів, поїв і це. Движень мінімально і плюс ніякого, як воно називається, сніданок, обід, вечеря не було. Тобто, коли встав, тоді поїв, коли захотів, тоді поїв. Достаточно ось їсти, як я зараз. Я зранку не їм, я п'ю каву. На протязі дня п'ю водичку з лимоном, їм в 12:30 і стараюся їсти там от в 8, там, пів восьмого вечора, все. І то ограничену кількість. В тому році я їв абсолютно все, я ж вам ще раз повторюю, нутели банками, пиво кожен день. Я худ, я думав, що допомагає тільки вода з лимоном. Комусь вона, може, дійсно допомагає, комусь вона не допомагає. Я більше роблю ставку на те, що вона мені просто підлічила желудок. От і все. От, тут я согласен, потому що я ж кажу, я годами мучила мене изжога, і оце груз в желудку, в животі, все. Після того, як почав пити лимон, я забув, що тут таке, розумієте?
От. А так, по цих групах крові, ну, маркетинг, я не знаю, як його назвати, лохотрон. Хтось в те вірить, кому це помогло, бо дійсно, я ж кажу, кожний організм індивідуальний. Ну, якщо тако вірити дійсно, що і казати, що от воно допомагає, <laughs> ребята, все беру свого Коляна, і Колян то підтвердить, і можете прочитати його. Він їсть все, що йому нельзя, їсть він не менше за мене. <laughs> Апетит, слава Богу, у людини дуже хороший. Їсть все, що йому нельзя їсти, якщо брати по його групі крові, перша положительна. Тобто це людина, яка уничтожає макарони разом з хлібом і запиває то все пивом, і дуже любить солодке, як і я. Він щоб хотів би хоч 100 грам набрати, я не знаю, що тут для того треба зробити. Так що гени в першу очередь, наверно, ж теж велику роль грають. Ну і кожен організм, я ж повторюю, що індивідуальний. Тому оці всі лохотрони там по групі крові, там хтось на банановій дієті, оказується, бачите, комусь нельзя те їсти, комусь можна, комусь щось, ну опять же, як воно все пишеться, то все. Пробуйте просто щось поміняти, менше їсти, більше рухатись. Або якщо їсте, як їсте, рюкзачок на плечі і гайда знімати відоси. Все, я вам скажу, більше нічого не треба. Звісно, в ідеалі десь пробігтись, але не кожен в змозі зараз бігати. В когось спина, в когось нога, хтось цей. Любі фізичні нагрузки. Літо, пляж, підіть поплавайте, то вообще ускоряє любі метаболізми і так що. Ну, а дієти, робимо висновок, то все фальш. От. Ну, це мій висновок. Ви там собі, я нікого ні на що не провоцирую і нікому нічого не кажу. Слідкуємо за мною. Дієту ви мої, раціон питания ви мій бачили, там, окорочок, два яєчка, овочі, все, два рази в день. Ось перші 2 дня було трошки тяжче, із-за чого, що, ну, якби це не той об'єм, дуже маленький об'єм, порівняно з тим, що я привик, знаєте, то сковородку з'їсти. Зараз з'їв і типу постійно якесь таке чувство недодоїдання. О. Але я собі водички з лимоном попив і все, і комфортно себе чувствую. Вечором теж перекусив. Як то кажуть, для того, щоб заснути, в організмі хватає їжі. Ну, щоб, ото, знаєте, не крутило, не сосало і не мучило. Водички з лимончиком попив. Зранку, естественно, ну, вже апетита нема, бо я їсти, ну, зранку не їм. От. До обіду зайнятий ділами, там туди-сюди, все. Тобто тебе теж це не турбує. В обід перекусив. Оце самий складний період в мене був з 12 до 8 перші дні. Зараз я вже, навіть вчора я себе вполне комфортно почував. Я вам скажу, що верх живота у мене ось вже, ну, дівся, воно <laughs> вже ушло все вниз. Але воно зараз потихоньку-потихоньку та й підтягнеться. Ну, в общем, що розказувати. П'ятниця все покаже, виведе всіх на чисту воду. Всім гарного дня.